Великдень для військових. Громадська організація «Солідарна молодь» напередодні свята організувала благодійний проєкт «MilitaryBox». Великий Великодній тур. Ініціатива спрямована на те, щоб закрити потреби десяти бригад на фронті, а також подарувати свято для наших захисників та захисниць. То що саме повезли для військових і які будуть додаткові подарунки, розповість Софія Норенко.
Подарувати Великдень захисникам та захисницям. У Києві відбулися останні приготування мілітарі-боксів. Туди для військових кладуть солодощі, зокрема і паску, чай, каву та окопну свічку, яку розмалювали діти.
Слава Україні!
Шелтер.
Бачите, яка гарна свічка. Да.
Малювали дітки шелтеру в Ірпіні, які постраждали, вони там живуть в модульному містечку.
Да. Так, добре. Далі.
Улюблені батончики військових.
І батончики, які зараз, да, користуються популярністю серед наших захисників.
Я, можна, можна я два покладу?
І всього боксів підготували понад дві тисячі. Таку ініціативу запровадила Всеукраїнська громадська організація «Солідарна молодь». Та не боксами єдиними вітатимуть із Великоднем військових на фронті. Адже початково проєкт мав на меті закрити потреби десятьох бригад, які зараз боронять Україну на сході та півдні.
Наприклад, Київ закрив запит сто двадцять четвертого батальйону територіальної оборони міста Херсон і ось купив моторний човен для наших захисників. Долучилися і в Полтаві, Запоріжжі, Одеса, Львів, Хмельницький. Збирали там на плотер, на позашляховик, Старлінк, зарядні станції, там повербанки, налобні ліхтарики.
Допомагали у зборі і партнери, зокрема фонд Порошенка, «Київхліб», «Кофеманія» та благодійники з Швеції, Німеччини, Ірландії та США.
Щоб наші військовослужбовці несли свою службу і відчували ту турботу, яку ми тут намагаємося їм надати і підтримати їх на передовій. Коли багато захисників і захисниць вимушені не святкувати це свято в родинному колі, а знаходитись в окопах, боронячи нашу українську землю.
Ну, там, там клас. Я там у мене родич.
З Києва виїжджаємо з бусом, заповненим боксами, зі смаколиками, і так само з човном. Потім в Дніпрі ми зустрічаємося з усіма регіонами, які збирали так само мілітарі бокси. Тобто у кожного так само будуть бокси, пікапи, Це вся ця техніка, і роз'їжджаємось по різних містах. Хтось їде в Покровськ, там роблять там передачі, хтось в Константинівку, хтось в Дружковку, хтось їде в Херсон.
Тому всі десять бригад встигнуть отримати свої замовлення напередодні Великодня. Організатори та партнери проєкту переконані, це допоможе вигнати окупантів з нашої землі, а також поліпшить захисникам настрій. Софія Норенко, Сергій Клименко, П'ятий канал.
На міні підірвалися дві людини в Ізюмському районі, що на Харківщині. На щастя, обидва залишилися живі, їх уже госпіталізували. Про це в етері телемарафону «Єдині новини» повідомив очільник військової адміністрації Харківської області Олег Синєгубов.
На Ізюмському напрямку там електромонтер, який відновлював електропостачання для наших мешканців, підірвався на міні. Ще одна жінка так само в цьому ж районі так само зазнала ушкоджень, коли прибирала на власному подвір'ї. Це говорить про те, що мінна небезпека на Харківщині доволі висока.
Щонайменше п'ять років потрібно, аби повністю розмінувати Київську область. Це прогноз вибухотехніків. Уже понад рік, як окупантів викинули з Київщини, але й досі знаходять ворожі боєприпаси та інші небезпечні знахідки. Як їх знешкоджують, бачила Тетяна Каптур.
Це трактор, який кілька днів тому підірвався на ворожій міні у Броварському районі на Київщині. Поряд вибухотехніки знайшли ще тринадцять боєприпасів. Водій у лікарні. А це міни, які виявили у вівторок у Вишгородському районі. Місцевому, який йшов повз, пощастило.
Місцевий житель у Вишгородському районі пішов в ліс, вирішив скоротити дорогу, натрапив на ворожу протитанкову гранату, і поряд наші вибухотехніки знайшли ще чотири протитанкові міни.
Часто цивільні травмуються або гинуть від підривів на Т М шістдесят два. Це протитанкові міни. Окрім них виявляють чимало підривників до артилерійських снарядів та гранат. Після деокупації Київщини вибухотехніки вже вилучили понад дві тисячі бойових припасів та знищили вже понад вісімсот вибухонебезпечних предметів. Київські вибухотехніки розміновують не лише область, а й їздять у відрядження на інші деокуповані території, зокрема на Херсонщину та Харківщину.
На даний момент дуже мало особового складу. І підготувати, щоб людину, як сапера, який може виконувати ці роботи, це мінімум треба рік. Не готувалися ми до таких подій, які зараз сталися у нас в Україні. І зараз, да, йде набор, йде підготовка.
У поліції традиційно закликають цивільних оминати ліси, поля, ґрунтові дороги на деокупованих територіях. А якщо виявили підозрілий предмет, телефонувати сто два. Тетяна Каптур, Орест Пона, Київщина, п'ятий канал.
Найбільшу повінь за останні десять років очікують на Чернігівщині. Вже сім населених пунктів підтоплені. Про це повідомив очільник військової адміністрації області В'ячеслав Чаус. Прогнозують, що під загрозою опиниться повністю у воді двадцять два населені пункти. Там проживає близько чотирьох тисяч мешканців. У селі Іванків на Київщині продовжує прибувати вода. Керівник обласної поліції Андрій Нєбитов повідомляє, що підтоплена тимчасова переправа до села. Об'їхати можна через населений пункт Кухарі. Така ситуація виникла через тривалі дощі. Опади розмили дамбу місцевого ставка і водою затопило вулиці Іванкова. Через високу воду потерпають села і на Черкащині. Деякі вулиці затопило повністю, частково оселі. Найскладніша ситуація у селі Хрещатик. Частина села опинилась повністю відрізаною від цивілізації потоком води. Дістатися туди та переміщатися між хатами можна лише човном, але більшість мешканців свої підтоплені хати не полишила.
Щоб дістатися до затоплених будинків села Хрещатик, ми підготувалися. Я взула ось такі гумові чоботи. Але насправді виявилося, що вони не допоможуть, а в нагоді може стати лише ось такий позашляховик. Добрий день. Спецтранспортом рушаємо до затоплених вулиць. Єдина дорога до них тепер на глибині один метр. Через це шлях у кілометр долали майже півгодини. Вода почала прибувати три дні тому. Спочатку це нагадувало звичайне весняне підняття рівня Дніпра, але вона стрімко виходила з берегів. Транспортом місцевих стали човни. Без них пересуватися вулицями неможливо.
Була вот тут возле ворот сантиметров пятнадцать. А вот в ночь сильно пошла.
Велика вода затопила все на своєму шляху, дорогою зносила те, що не мало міцного фундаменту, а також речі людей, які лишались у дворі. Вода дісталася хат і позаливала техніку. Місцевий Роман живе тут з родиною, бідкається, як рятувати майно, не уявляє.
Ну, по груди точно у дворі. Тобто машини, що змогли, виганяємо на бугорки. Ну, деякі машини, що були на бугорках, вже у салоні вода, вони їх туди виносять. Все, що могло, дерев'яне, легкоплаване, все вже унесло в Дніпро. Немає води питьової, немає світла, не можемо готувати ні їжі, нічого не можемо робити. Худоба, також у багатьох є велика рогата худоба, свійська худоба, яка стоїть по груди у воді.
Мешканців кількох будинків рятувальникам довелося евакуювати, іншим привезли їжу, ліки та сухі дрова.
Перше прохання, що нам сказали, як ми тільки прибули, це про те, що необхідно підвести людям питну воду, тому що всі їхні колодязі були затоплені талою водою, Та як такої води не було.
Місцеві старожили пригадують, востаннє така повінь була з півсотні років тому. Тоді ще не побудували гідроелектростанції.
Там же ж відправляли, там була пилорама така. Не пилорама, а сплавна оці всі ці. Так воно залило було, це все було водою, і всі оці колоди поплили повезде, бо ми, ну, наворовали були. <laughs> Тягнули всі додому, хто міг. І з того часу не було.
Півтора десятка місцевих на евакуацію не погодилися. Лишилися перечікувати повінь вдома. Рятувальники кажуть, виїздити нікого не змушують, лише попереджають про небезпеку.
Все-таки переохолодження, зараз температура не така висока. Ну і ті інші фактори, які несе за собою паводок, це що стосується збоїв в роботі енергосистеми, можливе замикання електропроводки, подібні речі. Ну і вода, не потрібно забувати, хтось може і втопитися, впавши просто в воду.
Рятувальники та представники громади в селі постійно чергують та мають зв'язок з усіма жителями. У громаді це перше село під водою, але тут готуються до ймовірного підтоплення ще трьох.
Вода продовжує прибувати. Угу. Завчора на вісімдесят сантиметрів піднялася. Сьогодні у нас прямо на очах вона прибуває. Течія там така, що співробітники М Ч С не можуть стояти на ногах.
Голова обласної ОВА каже, прихід повені відчули більшість громад області, території яких впритул до Дніпра. До сіл у низинах вода вже зайшла і прибуватиме ще. Чиновники кажуть, відколи побудували ГЕС, рівень води став контрольованішим, але нині це не допомагає.
Коли ми готуємося до таких паводків, звичайно, йде перед цим регулювання водного рівня, іде скиди води. Наразі, в зв'язку з визначеними причинами, і в першу чергу це причини, які пов'язані саме з війною, зазначених скидів попередніх не відбулося. Тобто ми залишалися на нулі. Таким чином, всі паводки, які сьогодні збираються з півночі нашої країни, з сусідньої Білорусі, вони, на жаль, мають такі наслідки, коли ми не можемо регулювати в тому сенсі, в якому ми регулювали попередні роки.
Пік повені